Зараз придумаємо щось.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ось і вечір наступає, і аж страхом переймає, бо тіні тут блукають різні, зелені, чорні, дуже різні.
Якби ж то тіні лиш блукають, а то що градами тіней люди стріляють.
Дивіться, знов трохи привіз Аграма. Ходім докупи допомогу, щоб
Гей, братове, все пропало. Гляньте, небо запалало.
Боже, змилуйся над нами, все, пропали з головами.
Не карай нас, Боже милий, що в житті легко
До землі ми припадаєм, про пощаду ми благаєм.
Благословенна будь ота хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народився, з Марії Діви воплотився. Дивіться, он звізда його палає. Він вас в яскині в яслах дожидає. Віками ви терпіли злу недолю. Тепер він шле вам добру долю.
Ви віднайдете скоро щастя. Радійте, вам добром за добродійство віддасться. Отож мерщій ідіть. Пора рушати до Вифлеєму, Месію вітати.
У цей важкий для України час Господь прислав мене до вас. Великою любов'ю Творець вас огортає, бо віра ваша в Божу силу не вмирає. Родився Божий син від Матері Марії, і відтепер здійсняться всі ваші надії.
Боже, дяку ми складаєм за любов твою без краю.
Нова
радість стала,
Я всемирный русский бес. Из Москвы я к вам пришел. Продаю вам нефть и газ. И курирую Донбасс. Я с бандерами борюсь. Да-да-да.
Возобновить мечтаю Русь. Простите. Вы зачем сюда пришли? Мне подарки принесли? Так, давай, ядрена мать! Только звездочку убрать, пожалуйста, товарищ.
Тихо будь, нечиста сила, як зірка засвітила, народилось дитя Боже, чорну силу переможе.
Хорошо. Чё ты, птица, тут торочишь? Что, в Ростов? До друга хочешь? Я батон тут покрошу, я войну вам развяжу.
Я, Архангел Михаїл, патрон усіх достойних вояків. Я їм даю відвагу і силу, щоб здолати сатану і перемогти.
Я понял, я понял. Не так громко.
Досить тут зло чинити.
Ну, я да.
Іди до пекла собі гнити, геть звідси зла личино, з нашої вишневої України.
Я вежливый человек.
Ой, шалом! Брати, шалом! Мені ось тут до вас шалом. Ой,
Ти хто такий? Чужий? Але ні, ти наче свій.
Наче свій. Та я є свій, я ж коломийський, а не якийсь там газди прокремлівський. Я бізнесмен і олігарх. Так. А на Донеччині я майже що монарх. Для захисту свого я ж у себя один. І для людей своїх створив я батальйон, на що потратив не 1 мільйон. Тепер прийшов до вас, щоб допомогу дати. І як вести себе у Ірода царя, я міг би вам сказати. Ту дипломатію я добре знаю. Ну, як не маєте нічого навпроти, ну то з вами сина Бога привітаю.
Ой, дивіться, ще хтось йде. І дари якісь несе.
Я сніп несу пшениці, дитині Божий дар. Хай нива золотиться, хай славиться владар.
Я не лягала до самого ранку, щоб вишити найкращу вишиванку. Цей подарунок я несу дитині за свободу від українського народу.
Я в дар несу червоную калину і українську пісню солов'їну. О, дякую тобі, о Божий сину, за що та чому рятуєш нашу Україну?
Оце вже справжні делегати, щоби іродові наміри зламати, разом будемо наполягати, а можливо й вимагати. Нехай дорогу дає мирно, бо несемо ладан, золото і смирну. Ірод московський хотів нас обдурити, хотів він свою зірку засвітити, а нам її не треба, хочем світло із неба, хочем щастя у наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови, Божий Сину, нашу рідну Україну, долі волі ти для неї дай.
Ты представляешь, мне ребята тут маляву накатали, что те укропы блокпосты уж миновали. Весть несут, цитирую, що новий цар родився, а він їм нафіг знадобився. Це ті про тебя.
Нафіг знадобився я?
Беспредел, я же говорю.
Ох, проклятий час! Лиха година. Як став я у руля країни, і знову бунт! В котрий же раз!
Отак.
Прокурор, суддя, чому ви не виконуєте мій розказ? Бистро всіх в СІЗО закрити, кляпом рота затулити, щоб ніхто не догадався, що син Божий народився.
Ти не можеш їх так всіх пов'язати. Тож посли, дипломати, міжнародний буде крик. Ірод, то хамло, бандит.
Того так ми не залишимо.
Так.
Ну, статтю ми їм напишемо.
Так.
Та ти що? Страшно їм в Європу хочеться. Ну і в НАТО.
Капець.
Я їм дам по кілька років.
Понял.
А потім, може, ще по кілька строків.
А так.
Таку я з них злобу маю, що як ту люстрацію згадаю.
Боже, ми до Тебе йшли послами, полем, горами і лісами. Чули ми в своїй країні, що в Вифлеємі родився Бог на сіні.
Глянь, зоря у небі сяє, нову радість сповіщає, що тепер царів не буде.
Ну так.
Дитя Боже править всюди.
Бистро їх усіх в'яжіте і по тюрмах посадіте!
Ца-ца-ца-ца-ца-ца-ца, ото вже ні-ні-ні-ні-ні.
Ну да.
Компромет на тебе маємо.
Ну да.
Молодь наша, золотенька, мудра, добра, не дурненька, ти її вже не зможеш залякати, ані чим зазомбувати.
Царю Іроде, ви вже спізнились, хоч старались і казились, скільки б гум конвой не посилали, дух свободи ані трохи не зламали.
Хоч ловили нас, хапали, хоч роти нам закривали, про новини всі дізнались, в Фейсбуці ми списали.
І тепер усі студенти, пастушки, кореспонденти цю новину прочитають, іншим переповідають.
Ви мені не підкорились?
Ні, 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 ні.
Ваші душеньки накрились! Смерте люба! Смерте мила!
Іди сюди.
А чи є ще в тебе сила?
Є ще трохи. Хоч втомилась. Цього року я добре накосилась. Навіть щось і затужила, скільки люду наморила. Це з твого благословення. Так. І нема тобі спасення, хіба в душу тебе гаде. І не смій тут скавчати.
Песа, я тебе... Ай, поможи, погибаю!
Тут я, царь, возле тебя. Мы с тобой навек друзья. Ну давай, пошли гулять туда, в ад, друзей искать. Ребята, вы тоже давайте по одному, понемножку. Вот так.
Слава Господу на тому, що настав кінець лихому. До Ісуса поспішаймо і поклін Йому віддаймо.
Люди, я вас всіх вітаю, а влади Ірода немає. Наступила нова радість, мати сина породила, і святе дитятко нині запанує в Україні, щоб народ наш єднався, у вірі кріпився, невтомно трудився. Христос народився!
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди
Мир вам, браття, радість нині, по щасливій Україні величаво йде Месія, наша радість і надія, за колядки в рідній хаті, прошу нас пошанувати. Хто горішок, хто ковбаску за вертеп на нашу ласку. Далі йдем колядувати, життя ваше прославляти, на добро, на щастя нині, вічна слава Україні!
Бог Бог
Мир вам, браття, радість нині, по щасливій Україні величаво йде Месія, наша радість і надія, за колядки в рідній хаті, прошу нас пошанувати. Хто горішок, хто ковбаску за вертеп на нашу ласку. Далі йдем колядувати, життя ваше прославляти, на добро, на щастя нині, вічна слава Україні!
Пречиста Діва породила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Же херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може,
Щоб обдарити дитятко Боже. Дивная новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина. Породила в Вифлеємі Марія єдина. На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє. Хвиля спасення нам завитала, у Вифлеємі рождає. Щоб землю з небом воно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бог ся рождає, хто що може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоді Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому. Окрім віддаймо. Христос ся рождає.